Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Наталка завітала в гості до ведмедика, а в нього вдома такий безлад. Ведмедикові стало соромно. Він просить нас допомогти йому. Допоможемо, друзі? Так, звісно, допоможемо. Ми складемо посуд у шафу для посуду, а іграшки у шафу для іграшок. Поставимо у шафу тарілку. Скільки тарілок ми поставили у шафу? Так, одну. Тепер зберемо чашки. Скільки чашок ми поставили у шафу? Так, багато. Що ми збирали у цю шафу? Молодці! Посуд. А скільки посуду залишилось на підлозі? Молодці! Жодного. А тепер розкладемо іграшки. Покладемо в шафу барабан. Скільки барабанів ми поклали? Так, один. А тепер машинки. Скільки машинок ми поклали у шафу? Так, багато. Що ми збирали у цю шафу? Молодці! Іграшки! Скільки іграшок залишилось на підлозі? Так, жодної. Малята, ведмедик каже вам дякую за допомогу. Ведмедику і Наталці так стало весело, що вони вирішили потанцювати. А ви вставайте і танцюйте разом із ними. Але це танець не простий, а танець долоньками.
Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!